Які головні виклики, на вашу думку, зараз стоять перед енергетичним правом, енергетичним сектором у правовому полі от під час війни?
Я завжди казав, що це рівність суб'єктів, це от обов'язково, ну це не тільки в енергетичному секторі, але в енергетичному секторі це найбільше відчувається.
Угу.
Поясню, про що йде мова. На сьогодні законодавство заточене таким чином, що державні суб'єкти захищені з усіх боків від усіх практично ризиків. І незалежно від їх ефективності діяльності, ну, до них якісь претензії пред'явити з юридичної точки зору важко. Не те, що пред'явити, а отримати. Я маю на увазі, там, перш за все, цей клубок безкінечної заборгованості.
Угу.
Тому що вибудовано таким чином законодавче поле, що якщо тобі винен державний суб'єкт гроші, то отримаєш ти їх рівно тоді, коли цей державний суб'єкт зможе тобі їх заплатити.